Задача п'ять двадцять дев'ять. Увечері людина на зріст сто вісімдесят сантиметрів відкидає тінь завздовжки чотири метри. А дерево завздовжки двадцять два метри. Визначте висоту дерева. І так, що ми маємо? аш один сто вісімдесят сантиметрів, один і вісім метра. Довжина тіні ель один чотири метри, ель два двадцять два метри. Ось такий вигляд має тінь. Оце людина, оце дерево. Сонце падає під однаковим кутом. Таким чином ми маємо два трикутника А, Б, С і А штрих, Б штрих, С штрих. Вони подібні. Таким чином, їх сторони будуть відноситися один до другого однаково. Запишемо це аш два до ель два, так як аш один, аш один до ель один. Нам потрібно аш два. аш два буде рівнятися ель два на аш один і поділити на ель один. От з цієї пропорції. Підставляємо наші цифри і маємо дев'ять і дев'ять десятих метри. Задача п'ять тридцять три. Хлопчик тримає на відстані шістдесят сантиметрів від ока сірникову коробку. Вона наполовину закриває будинок, розташований чотириста п'ятдесят метрів від хлопчика. Чому дорівнює висота будинку, якщо висота сірникової коробки становить п'ять сантиметрів? І так, відстань ель один нуль цілих шість десятих метра, відстань ель два чотириста п'ятдесят метрів, аш один п'ять сантиметрів або нуль цілих нуль п'ять метри. Все в метрах, бачите? Ось наш будинок, ось сірникова коробка, і ось око. І відстань одна, і відстань друга. І так, оце у нас пів аш два, нам повинно знайти висоту будинку, половина будинка. Ось сюди попадає зор. Отак іде промінь світла. І так, що у нас? Маємо знову два трикутника. А один, Б один С. А отут буде А два і Б два. Оце висота трикутника. Оце половина нашого будинку. Трикутнику тут кут, вони прямокутні, і цей кут альфа. Він загальний для обох трикутників. Вони подібні. За тому їх катети будуть відноситися однаково один до одного. <clears throat> І так, маємо аш два поділити на два половину до оцієї відстані ель два буде те ж саме, що відношення аш один, а два, бі два до ель один. Звідсіля, що ми маємо? аш два на два, ель два помножити на аш один, ель один. І тепер двієчку сюди, аш два буде от така формула. Підставляємо в неї наші значення, усі в метрах, і маємо сімдесят п'ять метрів висота нашого будинку. Задача п'ять тридцять чотири. Метеорологічний зонд – це повітряна куля радіус сім метрів. Ось R зонда сім метрів. Оцініть висоту, з якої зонд у ясну погоду перестає відкидати тень на поверхню землі. Уважайте, що під час підйому сонце перебуває в зениті. З довідника беремо радіус сонця сімсот тисяч кілометрів. Це сім на десять восьмий метра. Відстань до сонця сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Або сто п'ятдесят на десять в дев'ятій метри. Якщо ми отут не помилимось, у нас відповідь буде вірна. Далі, що в нас происходить? Якщо ми будемо стояти під зондом, він буде нам затуляти сонце. Якщо він почне підніматися вище, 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 і наче стає меншим. І потім прогляне сонце. А що то таким чином, коли не буде тіні? Тіні не буде коли? Коли сонце, проміні сонця будуть отут сходитися, де ми будемо на нього дивитися. Оце вже тіні нема, є тільки напівтінь. Тому нам зостається вирішити оцю геометричну задачу. Оце дальність до сонця, L сонця, оце дальність до зонду.
І кут альфа. Бачимо два трикутника. А, Б, С. А оце А один і це Б один. А один. А штрих. Ось він один трикутник, а ось він великий другий. Вони подібні. Тому пишемо відношення їх катетів. R зонда на відстань до зонда рівняється R сонця, радіус сонця, до відстані до сонця. Звідсіля ми маємо, що відстань до, до зонда, L зонда, R зонда на відстань до сонця і поділити на радіус сонця. Підставляємо наше значення. Якщо ми ніде не помилились, ось всіх десять дев'ятих, десять восьмих, восьмий, то наша відповідь буде вірна. Ми маємо тисячу п'ятсот метрів або півтора кілометра. Таким чином, на висоті півтора кілометра тіні від сонця вже не буде.